В Україні триває потужна негода з хуртовинами, ожеледдю та штормовим вітром. У низці областей оголосили помаранчевий рівень небезпеки. На Прикарпатті повністю знеструмлено п'ять населених пунктів, двадцять три частково. Енергетики розпочали відновлювальні роботи. Наразі найскладніша ситуація в Долинській, Косівській, Коломийській та Верховинській громадах. Погіршилась погода і в горах.
Сьогодні на Попіюванні температура сягнула мінус вісімнадцяти градусів. Видимість обмежена десятьма метрами. Сильні снігопади загрожують сходженням лавин. Власне, ці погодні умови ви можете самі побачити. Тому рятувальники просять утриматися від сходження високогір'я. От, пам'ятайте, гори не пробачають помилок і самовпевненість може коштувати життя.
Через погіршення погодних умов як в Україні, так і на Прикарпатті зафіксовані перші випадки обмороження, тож медики нагадують основні правила поведінки у холод.
Запідозрити переохолодження можна за такими простими е, ознаками. Це є почервоніння, а згодом блідість шкірних покривів, особливо відкритих ділянок тіла. Це є кисті, обличчя, е, вуха. Е, також може бути відчуття поколювання в кінцівках та больові відчуття. Е, при довготривалій дії е, низьких температур знижується частота серцевих скорочень, може бути падіння артеріального тиску, перебої в роботі серця, зниження загальної температури менше як тридцять шість і шість градусів по Цельсію. Можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності.
Зазнати переохолодження та обмороження, каже лікарка Олександра Сенчишак, можна не лише за мінусової, а й за плюсової температури повітря. Спровокувати їх може навіть тривале перебування на вулиці за температури п'ять-вісім градусів тепла за умов високої вологості, а також сильний вітер.
Найбільш уразливими категоріями, які можуть, у яких виникає швидко переохолодження, це є діти молодшого шкільного віку, дошкільнята, а також люди старшого віку, особливо ті, які мають ряд хронічних патологій.
При переохолодженні не варто намагатись швидко зігрітись, не треба сильно розтирати руки та ноги, також не можна вживати алкоголь та палити.
Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, чи може навіть бути тепла, тепла вода. Обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатись, адже наша рухова активність про, стимулює вироблення енергії і це забезпечує постійну циркуляцію крові в тих ділянках, де вона ускладнюється у випадку переохолодження.
Для того, щоб уникнути переохолодження чи обмороження, треба правильно одягатись. До прикладу, краще взяти декілька легких кофтин замість однієї теплої. Це дозволить уникнути спітніння, яке пришвидшує процес охолодження тіла.
Має бути відповідне взуття, яке не промокає, ноги в ньому мають рухатися вільно, мають бути теплі шкарпетки. Подбайте обов'язково про відкриті ділянки тіла, такі як кисті рук, обличчя, вуха і шия. Тобто обов'язково має бути шапка, високий шарф, рукавиці. Уникайте одягання прикрас, які викликають локальне зниження температури в тих ділянках, де безпосередньо метал контактує з шкірою.
Перед виходом на вулицю обов'язково треба поїсти. Якщо плануєте перебувати на холоді довго, щопівгодини заходьте до теплого приміщення. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.